Every one of my wives,
Всі мої дружини.
every one
Всі мої дружини вважають тебе старою змією.
child in the front row.
Ти не ставиш їхніх дітей у перший ряд і приховуєш їхні таланти.
Тихіше, дивися на дітей.
Wives.
Дружини. Шкода, що декого з них не можна розрубати навпіл.
Навіщо тобі знадобилося стільки дружин?
Я люблю жінок.
Мойсей сказав, чоловіку не треба мати багато жінок, а вони заглушають голос серця.
Я не просто чоловік, я цар.
Мойсей казав про царів. Ні, тримайтеся разом. Ні, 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 з лівої ноги. Скільки разів я казала вам, не виходьте з кола, поки не зробите оберт.